Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Сьогодні подивимося з вами сезонний товар. Подивимося, може, щось новеньке привезли. Тож бажаю вам приємного перегляду. 149 гривень коштує така термосумочка. Вона зовсім невеличка. Розмір 18 на 12 на 24 сантиметри. Така фольгована всередині на липучку. Стакан для заморозки 229 гривень, силіконовий, 4 варіанти кольорів. Стакан для напоїв з подвійними стінками і з трубочкою за 179. Термокошик для зберігання продуктів за 299 з металевим каркасом. Кришки для консервування 50 штук із малюнком за 88 гривень. 129 гривень з таким народним орнаментом. Пам'ятаєте, були такі тарілочки та чашечки. Так, із малюнком. Акційна ціна 44 гривні. І без малюнків 44 гривні за 20 штук. Кришки для консервування меншого діаметру 20 штук за 36 гривень. Форма для льоду 149 гривень, 8 куль. Кубики 69 гривень, 4 штуки виходить. Форма для морозива на 6 порцій. Ціна 99. Така форма пластикова на 4 порції 88. Кришки для консервування 20 штук за 39 гривень. Желе від торгової марки Монік за 12 гривень. Морозиво Монік, точніше суміш для приготування морозива 4 порції за 19 гривень. Соки та нектари Джафа 125 мл за 11 гривень. Соки Чудо Чадо 15 гривень 200 мл. Салатник пластиковий об'ємом 2,5 літри за 34. Стакани пластикові об'ємом 400 мл за 14 гривень. Об'ємом 500 мл, такі вони напівпрозорі, по 9 гривень. Ціна акційна зараз. Є ще у зеленому кольорі і кухоль об'єм 200 мл за 9.
Набір приладдя столового у пластиковому контейнері. Тут є і ложки, виделки, і ножі. 12 штук за 69. Подрібнювач для часнику. Ціна 49. Тертка кухонна металева на 6 сторін за 119. По 29 гривень соєвий соус для салату 200 мл. Соус болоньєзе з апельсиновим соком 39 гривень. Теріякі за 29. По 12 гривень приправа смакова деко барбекю до овочів 30 грамів. Приправа додай томати, часник та базилік. Ціна 14 гривень за 20 грамів. Приправа для маринування огірків на 10 літрів 14 гривень. Суміш прянощів для консервування огірків за 15 гривень, для томатів за 14. Торгова марка «Море спецій». Для маринування помідорів, перцю чи кабачків на 10 літрів. Роздмухувач для полум'я за 14 гривень. Така щітка для чищення решіток гриль за 77. Вугілля деревне 1,5 кг за 88. Шампури 4 штуки 38 см довжиною за 39 гривень. Такий набір 3 шампури, вони є трошки товстіші від попередніх, довжина 45 см, ціна 77 гривень. І такий набір тут 6 штук, довжиною 60 см за 109. Решітка металева, ціна 179 і такий варіант за 199. Круасани від торгової марки Тоня. Є різні начинки, і вишнева, малинова. Ціна 9 гривень 45 грамів. Печиво Марія від Ярич за 19 гривень. Напій безалкогольний сильно газований Бон кола за 17 гривень, пів літра. Оранж також 17. Холодний чай від Біоли за 22, пів літра. Моя вода по 9 гривень. Цукерки м'які Рахат Лукум 200 грамів за 27 гривень. Халва соняшникова з арахісом за 9 гривень 60 грамів. Мокате напій кавовий. Ціна 88 гривень за 12 стіків.
Концентрат напою від Монік по 29 гривень. Є різні смаки, об'єм 200 мл, а готового напою виходить 3 літри. Чорний чай з лимоном, ананас лимонад, лимонад мохіто і сироп ароматизований белум, лимонад гранат, манго маракуя, дюшес і кавун м'ята. А ще є апельсин. Кільця Гонзо 40 грамів за 11 гривень. Декілька смаків на вибір. По 16 гривень снеки фігурні, вага 200 грамів. По 99 гривень кекс панетоне, вага 500 грамів. Набір розпалювачів для полум'я 6 штук за 99. Решітка барбекю за 99. Розмір 40 на 22 см. Гриль портативний міні за 349. По 24 гривні набір трубочок для напоїв з вусами 4 штуки. По 11 гривень набір трубочків для напоїв 50 штук, але вони коротші від стандартних. Набір столових ложок 3 штуки за 29. Набір виделок 29 гривень, також 3 штуки. Набір приборів. Тут є один ніж, виделка та ложка за 69. Сокира кухонна 129. Чайник електричний, об'єм літр та 800 мл за 349. Ножиці кухонні за 77 гривень з відкривачкою. Форма для випікання металева діаметром 23 см. Ціна 44. Кошик для закусок металевий за 77 гривень. Такий набір приборів столових за 399 гривень, 16 штук.
По 119 гривень підставка для ножів, ножиць. Матеріал пластик, але досить важка. Угу. Такі фруктівниці новинки приїхали. Ціна 129 гривень. Схожі до тих, що були, але різниця є. Ось тут такі, бачите, кульки-ніжки. І є металева оправа. Вона йде товстіше від самих ось цих дротиків. Так. Блендер портативний із двома ємностями, а одна із ємностей ще має кришечку. Ціна 399. Таймер кухонний механічний на 1 годину за 88. Ємність для спецій за 77 гривень 2 штуки. Склянка 310 мл за 34 гривні. Акційна ціна на чашку 29 гривень. Чашка із візерунком за 69. Тарілка обідня із червоної глини 58 гривень, діаметр 21,5 см. Салатники фарфорові по 69 гривень. Є різні малюнки. Пляшка для напоїв пластикова за 49. Контейнер харчовий дитячий із ручками за 77. Всередині металевий. Тарілка дитяча гіроскопічна, тобто, як ви її не тримали, воно не проливається, не висипається. 74 гривні. Бокс універсальний об'ємом 1 літр за 22 гривні. Нові акції на корм для тварин. Гурме. Ціна 17 гривень. Фелікс. Ціна 25 гривень 60 грамів. Корм для собак. Ціна 12. Сухий корм для собак Гау 500 грамів 39 гривень. Акційна ціна на нашийник для собак Бар'єр 55 гривень. Вологий корм для котів. Вага 415 грамів 31 гривня. І такий варіант 31 гривня. Сухий корм Purina One 800 грамів 202 гривні. Фріскас 270 грамів за 44. Корм для котів Кусь 100 грамів 9 гривень. Пан Кот по 10 гривень 100 грамів.
Рибальські органайзери з акційними цінами 129 гривень. Такий варіант, він двохсторонній, менший розмір, більший розмір 149 гривень. І є ось такі по 99. Порівнювала із рибальськими магазинами, то в Аврорі, навіть якщо не акційна ціна, то дешевше. А за акцією, на мою думку, це ще вигідніше. Тут є відкритий. І з іншої сторони так само відкривається і так само виглядає. Прикормка риболовна, ціна 39. За 169 гривень стілець туристичний. Такий невеличкий. І ось цей чохол — це є, власне, сидіння. Шкарпетки жіночі по 39. А ось такі новинки приїхали, дитячі рюкзачки, можна так їх назвати. Вони на одне плече з динозавриками. В асортименті є два кольори, такий темно-синій або жовтий. А ось цей матеріал, він чимось схожий на пластик. Ціна 149 гривень. Електровентилятор за 599 гривень. Іграшка сюрприз, м'яка тваринка. Саме яйце вже цікаво, бачите, з такою рукою. 99 гривень. Ножиці канцелярські за 17 гривень. Станки для гоління на два леза, на три леза. Дві штуки. Три леза, дві штуки. За 44. Флакончики для парфумів Atomizer. Ціна 69. Є різні кольори. Новинки гелі для душу. Beauty Cafe. Ціна 49 гривень. Такі дуже вони солоденькі аромати. Такі новинки гелі для душу парфумовані 250 грамів за 59 гривень. Крем-батер за 55 гривень від Ловіт.